Відбулося голосування в Сенаті, там схвалили пакет допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню, але як вирішальний крок ще попереду, і це Палата представників Сполучених Штатів Америки. Я чому поєдную ці два кейси, ці два випадки? Тому що мені здається, це суб'єктивна моя думка, що в обидвох історіях, в обох історіях йдеться про інформаційний спротив. І мені насправді, можливо, це конспірологічна думка, але мені здається, що Росія на крок попереду в інформаційній війні, і щонайменше ці два приклади найяскравіше це показують.
Ну, я б сказав би так, що Росія активно зараз використовує питання внутрішньополітичні, партійні а, і президентські, давайте так скажемо, моменти, які зараз є в Сполучених Штатах Америки, а з огляду на те, що виборча кампанія вже почалась, почалися праймеріс низці штатів, і вони відбуваються, і це не може не тиснути, як ми бачимо, на конгресменів, да, тобто і верхньої, і нижньої палати. А, і так Росія ці речі використовує, а, посилюючи десь, підсвічуючи. Я, я думаю, що, наприклад, а, те саме інтерв'ю Карлсона, яке давав Путін, воно ж теж було не просто так виходило, так, в четвер, якраз в той день, коли Сенат а, голосував за те, щоб почати процедуру розгляду а, питання допомоги Україні, а, Ізраїлю і Тайваню. Ну, тобто, це теж все не просто так відбувалося. І а, так, я, я б сказав би, що інформаційно Росія зараз намагається, із того, що я бачу, так, а, активно використовувати будь-які, навіть роздуваючи навіть будь-які суперечності, а, реальні чи нереальні, які є а, там на Заході, в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб а, зрештою це впливало на питання надання Україні допомоги. А далі, ми розуміємо, це впливає і на стратегію України а, щодо, ну, взагалі подальшої ситуації з російсько-українською війною. Тобто у Росії, наскільки я бачу, зараз є розрахунок, що на Заході, в західних країнах вони будуть поступово перемикатися на внутрішні питання, так, все більше і більше і більше, і тим самим а, допомога буде зменшуватись Україні, ну і тим самим вдасться вже там, можливо, під вибори або після американських виборів, після низки виборів в європейських країнах, а, вдасться якимось чином протиснути одну зі своїх е, візій, бачень, да, з приводу, ну, як ми бачимо, Росія дуже бажає повернутися до моделі е, поділу сфер впливу і, ну, по суті, Путін цього а, не приховує. Але з іншого боку, мені здається, що ця історія з Сенатом показує, що, незважаючи на всі ці спроби, які Росія здійснює, водночас навіть серед республіканців все ж таки є частина республіканців, яка розуміє, що Місія Сполучених Штатів Америки, якщо вони хочуть залишатися і далі впливовою країною в світі, ну і вважатись країною номер один, це все ж таки приймати і такі рішення там по допомозі іншим країнам а, і демонструвати тут своє лідерство. Так, тобто, незважаючи на те, що Трамп намагається навпаки змістити дискурс в сторону, що а, спершу треба вирішувати внутрішньоамериканські проблеми, кордон, проблеми безпеки, лише потім інші країни, але все рівно є і така точка зору серед республіканців. Мені здається, що історія з а, Верхньою палатою Конгресу про це говорить. Звісно, там більшість має, ми це розуміємо, демократи. А я подивився на результати голосування, тобто демократів там сорок чимось, а сорок вісім, якщо не помиляюсь, республіканців там двадцять чимось, але це дозволило в цілому прийняти цей закон, тобто, знов-таки, розділ, відділивши його від питання кордону. Пан Джонсон говорить, що без розгляду питання кордону це питання не буде далі розглядатися, але подивимось. Ну таки, багато хто вважав, що і навіть через Конгрес, да, це рішення, тобто через Верхню палату, не зможе пройти. Я думаю, що є все ж таки певна ймовірність того, що як за найближчі два місяці, скажімо так, рішення по Україні може бути прийнято. Я не скажу, що це прям буде в сумі шістдесят мільярдів, як заплановано, але у мене складається враження, що все ж таки, ну, низка республіканців, вони розуміють, що десь питання затягування і вирішення питання кордону, і вирішення питання по Україні, Ізраїлю і Тайваню, воно починає вже грати і не зовсім в плюс їм, а навіть серед республіканців. Тому я не виключаю, що і Дональд Трамп тут теж ми можемо побачити, що він на якомусь етапі може віражі змінити свою позицію, це вплине а, і на самих республіканців. Ну, а у Росії, так, якщо говорити про їх стратегію, а, мені здається, так, у них є а, така зараз а, бажання, як вони вважають, всидіти, а, висидіти до американських президентських виборів. А, вони, вони вважають, що, скажімо так, пан Байден є такою своєрідною хромою качкою, що він може і не переобратися, і вже тоді говорити з іншим президентом. Ну, потенційно ми бачимо, що схоже, що від республіканців все ж таки буде номінований а, Дональд Трамп. От я, наприклад, слідкував за засіданням Верховного суду а, в Сполучених Штатів Америки, де розглядалось питання по низці заборони праймеріс в низці штатів. У мене склалось таке враження, що все ж таки Верховний суд прийме рішення там на користь Трампу, тобто, що він має брати, має можливість брати участь в праймеріс.
А сам Трамп чи не являється частиною російської інформаційної кампанії?
<laughs> Ну, це цікаве питання, а, з огляду на те, що а, ми бачимо, як в Росії в цілому реагують е, на Трампа і будь-який його меседж, наприклад, там з приводу України і так далі, як Росія, російська пропаганда намагається роздувати так ці меседжі. Тобто, а, мені здається, що нюанс полягає ось в чому, що росіяни, а, вони, чомусь так складається таке враження, вони вважають, що Трамп може бути дуже і дуже проросійським. Хоча, як мені здається, якщо ми пригадаємо його перебування на посаді американського президента, то я б не сказав би, що він був готовий, скажімо так, діяти в такому ключі, як хотіли, хотіли тоді в Москві. Да? Вони тоді дуже раділи, я пам'ятаю, в шістнадцятому році перемоги е, Трампа, але він почав діяти трохи інакше, ніж вони сподівалися. Я нагадаю, що, наприклад, ті самі низку, так, джевелінів Україні почали надавати саме адміністрація Дональда Трампа, а не адміністрація Барака Обами. Тобто у мене просто складається враження, що Трамп – це, в принципі, людина, яка, можна так сказати, він сам по собі є дуже зацикленим на собі, таким своєрідним великим егоцентриком. Так? І а, його цікавить він, він, його просування і, і, і решта – це скоріше просто як засіб. Там Росія, Україна і так далі, Півні, Північна Корея, Путін, Кім Чен Ин, ну і так далі. Тобто все це засіб. А і якщо говорити просто навіть про стратегію Трампа по Україні, у мене складається враження, що її немає якоїсь зараз цілісної. Тобто Трамп хапається за цю тему просто через те, що він бачить, що це можливість додатково вколоти, як він вважає, демократів, що от дивіться, ви витрачаєте кошти, а що ж з нашим кордоном? Да? Бо така постійно відбувається спекуляція. Ну, звісно, росіянам, росіяни десь тут готові йому підігравати. А, тим паче, оця історія з Карлсоном, якого не до кінця мені зрозуміло, Трамп чи в жарт, чи в реальності сказав, що він може бути його віце-президентом. Ну, принаймні, він, що нібито він може йому запропонувати таку посаду. А тут він бере інтерв'ю у Путіна, ну і тобто воно нібито здається, що от якийсь, да, ну якщо наші спецслужби, наші спецслужби говорять, що можливо якийсь сигнал, а, наприклад, був переданий, да, через пана Карлсона Трампу від Путіна. Але, як мені здається, тут Росія теж може, а, зрештою отримати облизня, тобто Трамп, використавши оці всі різні інструменти і десь, можливо, і а, російські а, впливи, а він буде далі діяти, як вважає за потрібне. І ми це вже бачили в шістнадцятому році. Тобто я тут далеко не переконаний, що от я знаю, що є такий стереотип, що от нібито якщо прийде Дональд Трамп, то він одразу здасть Україну, так далі. Я в цьому далеко не переконаний. Мені здається, що у, у Трампа поки що ще навіть він сам не знає, якою буде його кінцева стратегія щодо України, коли він стане президентом. Тобто той момент, що він спробує, скажімо так, як мені здається, Вийти на якийсь або влаштувати якийсь зв'язок між там Сполученими Штатами Америки і Росія і Україна, щось, ну, тобто якісь переговори, можливо, тобто яка, якась такі перемовини, це, це може бути, потенційно це може бути, але я далеко не впевнений, що а, Трамп буде тут готовий а, зробити те, як а, хоче Росія, насправді. Та, а, тому що у Росії бажання повернутися до світу, який а, умовно, як вони вважали, або світу імперії, так, або світу а, зон впливу, умовно, що от є, це ваша зона впливу, це наша зона впливу. От вони хочуть повернутися до, до такого світопорядку. Чи хоче Дональд Трамп повертатись до такого світопорядку? Відкрите питання, тому що мені здається, що він скоріше хотів би, щоб Сполучені Штати Америки поменше витрачали своїх коштів, ресурсів в інших країнах світу, але при цьому він не зовсім розуміє, що, як мені здається, сучасна природа гегемонії Сполучених Штатів, вона якраз і побудована не на тому, що Штати отримують багато з інших країн світу, а на тому, що вони мають бути щедрими. Ну, <laughs> тобто вони, присут-, будучи присутніми в багатьох-багатьох регіонах по всьому світу, а так вони вкладають туди ресурси, але це і це і робить Штати гегемоном, тому що гегемонія, в принципі, з теорії міжнародних відносин, то можу послатися на пана Кеохена, а гегемонія – це дуже затратна штука.
То давайте повернемось на крок назад і на, <clears throat> даруйте, і на голосування в Палаті представників. Адже зараз перед голосуванням в Сенаті кілька медіа вийшли із новинами, із заголовками про те, що Майк Джонсон, він є спікером Палати представників США, може навіть не винести це питання на голосування. І це, по-перше, чи може бути таке? І, по-друге, республіканці, чи знайдуть вони схваль... чи знайдуть вони схвалення від свого електорату, якщо будуть діяти, ну, може і несвідомо, у проросійському руслі?
Ну, з приводу того, чи може Майкл Джонсон не виносити це рішення на розгляд Палати представників, насправді спікер Нижньої палати Конгресу, він володіє такими можливостями, тобто він впливає на адженду, да, тобто на порядок денний, який визначається для роботи Конгресу, тобто Нижньої палати, Палати представників. Тому потенційно а, він може, навіть незважаючи на те, що а, наразі є ухвалений Верхньою палатою Конгресу, тобто Сенатом ухвалений цей законопроект, він може робити все, щоб його не поставити на порядок денний, да, тобто знаходячи інші приводи а, і так далі. Чому? Тому що а, я думаю, якщо він все ж таки буде поставлений зрештою і а, зрештою відбудеться після всіх правок, я думаю, що, можливо, тут навіть буде скоріше інша гра, тобто а, цей законопроект, який тепер буде поданий а, до Нижньої палати, ми, ми зможемо побачити, як, скоріше за все, республіканці можуть спробувати туди знов додати кордон.
От я не виключаю цього. Тобто, що вони спробують через правки а туди додавати оці питання, на яких, ну, вони постійно роблять на цьому наголос, так? Тобто, і це може просто затягнути, ну, тому що, а якби цей законопроект от в тому форматі, який він був прийнятий в Сенаті, одразу потрапив без будь-яких можливих в змін в нього, так, потрапив до Нижньої палати Конгресу, вона мала можливість з нього проголосувати. Я думаю, що так як хай там навіть демократи мають меншість, але якщо, скажімо так, більшість демократів проголосує і плюс проголосує хоча б частина республіканців, то може набратись необхідна кількість голосів за цей законопроект. А, тому я не виключаю, що зараз от якраз республіканці скоріше будуть радитись, як їм діяти далі. А чому радитись? Тому що а, я бачив різну соціологію, яку проводить е, низка американських ЗМІ постійно в такому от прямому, е, ну, скажімо так, реактивно, да, одразу на ті чи інші рішення. І там є цікаві цифри. Тобто виходить, що аудиторія республіканців десь вона вважає, що все ж таки, ну, якщо вже е, рішення певні напрацьовані, то краще їх е, спробувати втілити, аніж е, чекати до листопада місяця. А, тобто це показник того, що, в принципі, всередині республіканців зараз все ще йде певна дискусія. Так, е, чи далі є сенс затягувати цю історію, щоб так не вийшло, щоб демок... а демократи, до речі, активно використовують проти республіканців зараз цю тему. А, тобто вони говорять, що дивіться, от е, ви говорите про питання безпеки, так Байден запропонував, як вирішувати це питання там з приводу кордону. А ви говорите про потреби лідерс, лідерськ, лідерства Сполучених Штатів у світі, так ось цей законопроект, який є, тобто він, да, там про Україну, Ізраїль і Тайвань, він про це. Ну, я вже не кажу про те, що вони постійно апелюють до такої, скажімо так, складної для республіканців теми, пов'язаної з американським В П К, тому що якщо ми подивимось на більшу частину цих коштів, от з цих дев'яноста з чимось мільярдів, які заплановано, та те, що прийняв Верхня палата, то більша частина цих коштів, вона ж залишається в Сполучених Штатах Америки, тобто вони будуть вкладені в а, підприємства військово-промислового комплексу і по факту будуть створювати робочі місця в округах, де в тому числі представлені республіканці. Так що я думаю, що от після рішення Сенату це такий достатньо розумний крок а, з боку адміністрації Байдена був а, здійснений, так, а, тому що тепер а, Майклу Джонсону і республіканцям, і Трампу буде тепер складніше пояснювати, а чому ж все ж таки а, вони не готові стати на компроміс і не вирішити питання тут і зараз, а, а намагаються в таку, в такій політичній піарівській ну, манері відкласти це аж на листопад місяць. Тобто їм складніше тепер це буде пояснювати. Я думаю, що вони будуть дивитися, і той ж, той же пан Джонсон, тут ми теж маємо розуміти, чому він займає таку позицію. Я, я думаю, що справа в тім, що він пам'ятає просто долю минулого спікера, який погодився на компроміс з демократами по бюджету тоді і отримав, зрештою, відставку. Да? А, тобто було тобто, оця невелика меншість, яка так звана МАГА, а, да, яка була орієнтована на Трампа, вона все зробила, щоб його відправити у відставку, а демократи ще й дали за це голоси. І це, і це на Джонсона теж впливає. Тобто, чому він тут займає таку позицію? Ну і, звісно, історія зараз з праймеріз, де ну, Трамп по факту перемагає, це здійснює його, посилює його вплив всередині республіканської партії. Але соціологія говорить, що республіканський виборець, він десь починає теж так хитатись, а чи не є сенс, або тих, хто ще не визначився, давайте так скажемо, а чи не є сенс стати зараз на цей компроміс, ніж далі до листопада місяця чекати.